Всім привіт! Ви на каналі The Toha TV, і це друга серія про Clash Royale. Сьогодні я буду відкривати магічний сундук. Давайте ускоримо цей момент і подивимось, що з нього випаде. Бомбер, Валькирія, копейки, рыцарь, фаербол, принц. Скажи, непогано. Як на мене. У мене ще скелетони вже другого уровня качнув вчора. Отак, все. Давайте заміж кого покладемо принц? Давайте заміж. Ні. Сій. Отак. І валькірію покладу. Заміж пеки. О, все. Все добре. Такого давайте улучшимо. Може, ще колись пригодиться. Давайте покладемо серебряний улучшатись. А на цьому вже все. З вами був Островський Антон. Всім пока і удачі!